Олекса Довбуш переховувався 52 дні, його розшукували. Їсти йому приносили місцеві опришки, тому що в кожній хаті були опришки. І ми на даний момент в печері очищення або чортовій ущелині, як ще називають. Кажуть, що в кого є гріхи, той не пройде он через ту ущелину. Ось там люди зараз намагаються пройти. Ну, скоріше всього, хто худий, той швидше пройде. Давайте подивимось ось скелі, які. Ось там початок був. Ось висота, яка скель. Ой, я не знаю, скільки тут орієнтовно метрів. Ось вона, ця ущелина. Скелі піщані, такі ось покриті таке зеленуватого кольору. Вони вогкі. Тут сонце справді не проходить. Вони такі вогкі. Тут холодно і тому здається, що свіже повітря. Ну, повітря справді свіже, це ж Карпати. Ось така от дорога сама. Складно проходити. Ну, бруд цей само собою. Знаєш, люди можуть позалишати, але ось такі ось каміння. Ага. Ось там, на висоті, зараз, зараз, ось. Кажуть, що це спальня скелелазів, вони там проводять першу шлюбну ніч. Ну, тут, туди видертись не знаю, скелелази вміють. І ось така от диванчик такий їхній з дерев. Цікаво. Гарна природа. О, тут, до речі, є буки. Я вже обійняла бук, сказала: "Буче, буче, забери все, що мене муче". І тоді все погане піде і залишиться все тільки хороше. В бука кора гладенька, сіренька, листочки звичайні, продовгуваті. Горішки бука в сирому вигляді не можна їсти, тільки підсмаженому або підсушеному.
Якби це ви перед ужином везли, а не після обіду, то пролазило б менше б народу.
Ось така цікава, загадкова природа Карпат.
Тримайте секунду.